Не догледіли, не допрацювали. Так у столичній школі прокоментували ситуацію зі скандальною сценкою із представником ТЦК. Сьогодні у заклад прибув цілий десант перевіряльників від департаменту освіти до справжніх представників ТЦК. Інна Боднар розкаже більше.
Від цього відео на 20 секунд уже другу добу тіпає суспільство. Це свято до Дня закоханих у столичній школі. На рожевій сцені у сердечках танцюють старшокласниці, а потім виходить юнак у військовій формі з написом ТЦК на спині, і його з кулака збивають з ніг. А далі за руки витягують за куліси. Від того, що на сцені, потім усім буде не до сміху. Речник сухопутних військ перепощує це відео і коментує, що це не мистецтво і не виховання, а криза, розуміння, хто ворог і хто захисник. Миттю реагує і міністр освіти.
Мені особисто дико, що жоден із тих, хто брав участь у підготовці та безпосередній участі в цій сценці, не відчув спротиву.
У школі сьогодні тільки й мови, як оскандалилися на всю країну. Батьки, що привели дітей, кажуть, самі у шоці.
Ну, бо так не повинно бути. Це інформація, яка не стосується дітей.
Неприпустимо. Ну, в нашій країні зараз така ситуація, війна.
Сценки недопустимі, але вважаю, що це відбулося дійсно випадково.
Шокована й директорка Ольга Олексіївна родом з Криму. Вона очолювала єдиний у Євпаторії заклад з українською мовою навчання. З півострову виїхала відразу після окупації, а потім максимально допомагала своїм кримським учням теж виїжджати і здобувати таки українську освіту. Відповідальності з себе не знімає, хоча про сценку й гадки не мала. На День закоханих, каже, концерт проходив тричі. Вона була на тому, що був для початкової школи, і там ніякого ТЦК не було. Переодягнулися старшокласники уже коли виступали для середніх класів.
Пишуть там, от ви поведіть в госпіталь, ви подивіться, ви там станьте на коліна. Та ж ми стаємо на коліна, тому що кожен із нас має загиблих родичів. І справа не в тому, а справа в тому, що діти бачили війну. Така їхня позиція вилилася в такий негарний, негарний, я вважаю, виступ, негарний. Ні з ким вони не порадилися, не узгодили. Педагог-організатор, звичайно, її провина, вона не додивилася, не договорила.
Педагогиня-організаторка уже написала заяву на звільнення. Вона переселенка з Сум із родини військових. У школяра, який буцімто б'є представника ТЦК, тато теж військовий. Чому ж так сталося? На це питання, запевняють у школі, шукають відповідь.